Ви вже знаєте, що акумулятор в автомобілі підзаряджається від генератора. Але як саме працює цей пристрій? Давайте розберемося з точки зору фізики. Візьмемо магніт з котушкою, під'єднаємо їх до гальванометра. Коли магніт рухається відносно котушки, ми бачимо, що стрілка на гальванометрі відхиляється. Якщо навпаки котушка буде рухатись відносно магніту, ми також побачимо відхилення стрілки гальванометра. Отже, зміна магнітного потоку спричиняє появу індукційного струму. Явище виникнення індукційного струму за рахунок зміни магнітного потоку через замкнений контур називається явищем електромагнітної індукції. Його відкрив Майкл Фарадей в тисяча вісімсот тридцять першому році. Саме завдяки цьому явищу і працюють генератори. Найпростіший генератор виглядає так. Це провідна рамка, яка обертається в постійному магнітному полі. Саме завдяки цьому обертанню виникає зміна магнітного потоку, що і індукує струм. Генератор – це пристрій, який перетворює механічну енергію в електричну. Обертаючись в магнітному полі, всередині провідної рамки виникає електричний струм, що ми спостерігаємо у вигляді світіння лампи. Але чи тільки постійні магніти здатні створювати струм? Проведемо ще дослід. Візьмемо дві котушки, ліву під'єднаємо до джерела живлення, а праву до гальванометра. Для посилення магнітного поля котушок додамо залізний сердечник. Спостерігаємо, що під час замикання та розмикання кола, коли струм проходить в лівій котушці, виникає струм також і в правій котушці, про що свідчить гальванометр. Коли струм у лівій котушці змінюється, вимикається або вмикається, змінюється і магнітне поле навколо неї. Це змінне магнітне поле проходить через праву котушку і в ній індукується електричний струм. Генератор автомобіля – це також по суті дві котушки. Перша складається з великої кількості котушок, які знаходяться на спільному залізному сердечнику. Вона залишається нерухомою в процесі генерації, тому називається статором. Друга – це велика кількість витків, намотаних навколо спільного залізного сердечника. Вона обертається всередині статора і називається ротором. На ротор подається невелике живлення від акумулятора. Саме воно створює магнітне поле.
Для збільшення і певного направлення магнітного поля на ротор встановлюються два шестиполюсних сердечника.
Коли двигун обертає ротор, його магнітне поле змінюється відносно обмоток статора. У результаті у статорі індукується змінний струм. Цей струм виправляється діодами і перетворюється на постійний, придатний для зарядки акумулятора та живлення електросистеми автомобіля.
За допомогою підшипників ротор встановлюється і закріплюється до передньої та задньої захисних кришок. Саме ця конструкція являє собою генератор. Система подачі струму до ротора складається зі щиток і контактних кілець. Через контактні кільця постійний струм від акумулятора передається до обмотки ротора. Щитки притискаються до кілець і забезпечують контакт навіть під час обертання ротора. Обертання двигуна до ротору генератора передається за допомогою приводного ремня. Ремінь з'єднує шків колінчатого вала двигуна зі шківом ротора генератора. Коли двигун працює, він обертає шків, а разом із ним і ротор генератора.
Явище електромагнітної індукції також застосовується при генерації електроенергії на теплових та атомних електростанціях, гідроелектростанціях, вітроелектростанціях, під час генерації на промислових та побутових генераторах, а також при трансформації енергії та в різних індукційних приладах, таких як індукційні печі, мікрофони, безпровідні зарядні пристрої.
Автомобільний генератор – це лише один із прикладів застосування законів електромагнітної індукції в реальному житті. Тому вивчайте фізику. Фізика – це не лише формули, а й реальні процеси навколо нас.